Дві середніх цибулини нарізаємо четвертинками та ділимо по банках. Потім кладемо на дно п'ять-сім перцю горошку та лавровий листочок. Нарізаємо капусту невеликими шматочками та складаємо по банках. Трішки втоптуємо. Готуємо розсол: дві з половиною літри води, чотири столові ложки соли, чотириста грам цукру. Півлітрова банка томатної пасти або півлітрова банка соусу сацебелі. Я вирішила зробити навпіл. Положила півбаночки сацебелі та півбаночки томатної пасти. Трішки підігріваємо розсол, щоб розтанув цукор, потім додаємо триста мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту та розливаємо по банках. Застілаємо дно каструлі полотенечком, ставимо банки та заливаємо водою, не доливаючи на три пальці. Коли закипить, стерилізуємо тридцять хвилин. Потім закатуємо. У мене на сім літрів пішло приблизно чотири з половиною кілограми капусти. Смачного!